Перший фінансовий тиждень 2026. Я покажу свої реальні результати в Арбіт-терміналі і результати моїх партнерів. Без обіцянок, без іксів, просто цифри і логіка. Це не фінансова рекомендація, це мій особистий досвід. Чому взагалі я про це говорю? Я давно в крипті і мене звати Oleg, CryptoMAN, мій телеграм-канал, де ласкаво прошу підписуйтеся, задавайте свої питання, слідкуйте, аналізуйте. Можливо, комусь ця інформація, цей контент взагалі буде доцільний. В крипті я більше 8 років, в арбітражі саме на цьому інструменті більше 8 місяців. Чому я використовую арбітраж і арбіт-термінал? Ну, це не класичний трейдинг. Арбіт-термінал – це інструмент, який я тестую і використовую не перший місяць, так як я сказав. І зараз покажу, що він дав мені на дистанції одного тижня, а в загальному покажу на дистанції в 8 місяців. Просто просте пояснення, як працює арбіт-термінал, я можу вам так сказати. Це дуже важливо і, на мій погляд, технічно дуже корисно взагалі для кожного це почути. В арбітражі ключовий момент – це сигнал. Коли між двома біржами з'являється різниця в ціні або спред, як дехто називає. На цьому і ми, і я, і моя команда заробляє. Я не відкриваю угоди руками, я просто задаю параметри входу і виходу в арбіт-терміналі, який вже він автоматично відкриває хедж на двох біржах і закриває угоду при збігу ціни. Система робить це стільки разів, скільки дозволяє ринок. Тут немає вгадування напрямку ціни. Тепер взагалі перейдемо до моїх особистих, скажімо так, цифр і мого PNL за період з 1 по 14 січня. Покажу в скрінах, як воно все виглядає плюс-мінус. Мій загальний результат 554 долара. Це сукупний результат по різних активах з урахуванням комісії. Так як в мене є два аккаунта, я показую один з них. Є комісії, є мінусові угоди і є плюсові угоди. І це нормально. Важливий завжди фінальний результат.
Так, секундочку.
Просыпайся, солнышко!
Что? Куда я упал?
А ну встал быстро!
Где я?
Зараз я вам продемонструю.
Куда меня?
Новенький!
Не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. Так, ось ми зараз донизу перегорнемо.
Как отсюда выйти?
Наприклад, з першого числа 26-го року по сьогоднішнє число я вам покажу мій P&L без фарб. Нажимаємо Loading. Тобто я за цей період, мій особистий P&L 1015 доларів. Для когось великі гроші, для когось маленькі гроші. Але хочу сказати, це результат вдовго плідної моєї праці протягом 8 місяців. Спочатку, можливо, буде вдаватися, можливо, не буде вдаватися, але за рахунок чого це взагалі результат? За рахунок команди. Зразу хочу на це зробити акцент. Без команди дуже важко робити хороші результати. Так, як роблю я і мої партнери. Саме тому ще раз переходьте по лінку Telegram, CryptoMAN і слідкуйте за результатами моїх партнерів. Тому що коли працювати в соло, для початку, так, якщо ви маєте розуміння, що таке крипта, як вона працює, ф'ючі, спот, ви будете заробляти. Але якщо розглядати цей варіант вдовгу, з часом включається функція перегорання, втома, відповідно, потрібна якась підтримка, мотивація. Тому що, як я говорив, ринок в більшості випадків дає, але є, звичайно, моменти, коли ринок трішки забирає. Тобто, якщо розглянути з 10 угод, 8 угод завжди буде в плюс, ну, а 2 буде в нуль або невеличкий мінус. І саме на таких моментах, коли люди починають ловити декілька разів мінус, маленький, великий, в них починається закладатися підозра, щось в мене не виходить, я щось неправильно роблю. І саме тому, тільки якщо ви в команді, вам завжди хтось допоможе і підскаже. Тобто, в даному випадку, якщо ви приєднаєтеся до мене в команду по арбітражу, завжди отримаєте від мене, від моєї команди, партнерів, які вже тривалий час займаються цим видом діяльності, тим заробітком, безпосередню допомогу.
Ребята нам дали просто крупицы информации, что случилось с заводом.
Також,
Он стал многоуровневым, видимо, они выкопали очень много этажей вниз.
зараз секунду.
И, возможно, Может быть, и не точно, мы находимся на самом низке.
На що я роблю акцент?
Производим также сгущенку. Если вы помните, я полностью прокачал завод и пошел качать следующий строительный завод.
На команду. Саме тому я ось так зараз загорну трішечки, якщо можна буде.
И пока меня не было, видимо, реально власть захватили.
Топ-10 арбітражників, трейдерів з 3 по 9 січня.
Просто это
Якщо ви звернете увагу, в них з 10 4 людини, 5 людей – це люди з моєї команди.
В смысле, обращай внимание. Я уже 15 банок заработал, я надеюсь, это нормально. В принципе, я выжимаю максимум из этого станка. Тут еще главное не двигаться, иначе я просто свои копыта сожгу.
Це командна робота, і ми завжди в топах по арбітражу. Моя команда. Це без фарб, без красок. Це можна просто переконатися, перейти по посиланню до мене в телеграмчик. Я це буду постійно говорити, закликати, можливо, комусь це надоїдає, але без реальних цифр люди, як правило, розуміють, що це інструмент хороший, але завжди закладаються якісь сумніви. Працює, не працює. Тут в мене в телеграм-каналі показують, я показую, ділюся своїми результатами. Ось.
Тихо, какую игру? Я накоплю банок в 2 раза больше.
Не знаю, як це згорнути.
Какая игра? Нет, нет, что это за игра? Нет!
Хлопці діляться, закривається день, хлопці кидають результати. Декого з партнерів є один аккаунт, декого два, а декого і навіть і три аккаунта, де хлопці успішно заробляють. Тобто 173 долари на одному аккаунті, мінус 2, мінус 6 доларів на інших аккаунтах. Бувають різні випадки. Також 119 доларів, 85 доларів. Тобто заробітки є. Ми постійно ділимося, і це круто. І також хочу вам показати топ трьох партнерів по арбітражу, в кого є якась команда. Вони колись прийняли рішення тут масштабуватися, тому що вам треба зрозуміти, і я це зрозумів раніше, що рано чи пізно ми впираємося просто в потолок, і більше енної суми в тиждень ми не можемо заробити. Тобто в даному випадку, якщо я заробляв стабільно 1000, 1200, 1500 в тиждень, більше з ринку витягнути неможливо, так як є різні нюанси по біржам, де біржі просто дають ліміти. І відповідно за рахунок цього ви не можете вирости. Я прийняв рішення, що в мене є друзі, знайомі, яким цей інструмент мав би пригодитися. І, як показує практика, люди самі приймають рішення, чи вони хочуть заробляти, чи не хочуть. Для цього потрібно небагато. Просто розібратися, це займає буквально 2-3 дні, щоб почати заробляти.
Ось топ-3 партнери та арбітражника, де в першому місці це партнер, який колись мене запросив, який на буквально місяць довше, чим я, арбітражить. У нього є велика своя команда, близько 400 людей, де оця сума він заробив на пасиві. Так як він зараз не має можливості торгувати взагалі. Тобто він колись показав партнерам інструмент, як користуватися, як заробляти, і тепер він від цього отримує свій, скажімо так, пасив. На другому місці це я, мій скромний результат 1248 доларів в тиждень. Ну, для мене, я вважаю, це дуже хороший результат. Я колись, коли тільки починав, скажімо так, трейдити цим софтом, я не міг би подумати, що в мене буде такий результат. Зараз вони в мене є, тому що я прийняв рішення цим займатися вдовго. Це мій основний вид діяльності. Я приділяю дуже багато часу, скажімо так, цьому софту, але, відповідно, в мене є і хороший результат. І це взагалі є доказом того, що якщо ви працюєте в команді, рано чи пізно у вас появляються, скажімо так, дуже хороші результати, коли ви, скажімо так, запропонували цей інструмент, показали, розказали якійсь своїй знайомій людині, є велика ймовірність, що ця людина буде, скажімо так, торгувати, заробляти набагато більше, ніж ви. Це нормально, тому що якщо ми запрошуємо сильних людей, відповідно, ці сильні людей навчають нас. Я від цього дуже радію, тому що в моїй команді є багато сильних людей, які краще, чим я, торгують. Так як я, можливо, зараз у зв'язку з відключенням світла регулярним трішки менше приділяю уваги. Трішки. Тобто, якщо я раніше торгував по 6 годин, по 8 годин, зараз я приділяю цій справі 4 години в день. Але це мені дозволяє все одно заробляти, скажімо так, мою суму в тиждень, яка б мене влаштовувала.
Начальники. Тут целая империя, тут не один.
Перепрошую, кашель мучить, холодно. От, як виглядає сам інструмент, я в деталях не буду розказувати. Він дуже простий, неймовірно. Задавати потрібно просто параметри, по яким ви хочете шукати свої спреди. Тобто, якщо ви вирішили цим займатися, ви, звичайно, під моїм наглядом перший тиждень будете торгувати з меншими об'ємами, не такими, як я торгую, але за цей тиждень ви освоїте, скажімо так, ази для того, щоб наступний крок ваш підняти цей поріг заробітку. Ризики одні й ті ж самі, вигода набагато більше. Тобто, якщо я зараз торгую монетки, яким чином я шукаю? Якщо приходить сигнал в мене в чаті особистому закритому, всі партнери діляться, хто чим торгує. Відповідно, ви можете собі аналізувати, варто чи не варто заходити в цей актив. От якщо розглянути варіант монетка BART. Якщо от зараз спрацював ордер по 0,36, відкрилася позиція. Тобто ось ця жовта лінія, так? Точка входу моя Open Spread стояла 0,39. Тобто, якщо я зараз набрав по 0,39, в даному випадку спрацювало маленьке проскользування, тому що в стакані, мабуть, не така велика кількість ліквідності. Якщо я точку Close Spread поставив мінус 0,34 і
Я буду добавлять лучших футболистов мирового футбола в слабейшую сборную в игре, пока они не станут непобедимыми на чемпионате мира.
даний графік, тобто в даному випадку червона лінія, піде в зону мінус 0,34, я з своєї позиції у 600 доларів заберу 0,7 від спреда.
Но также этой легендарной команде предстоит самостоятельно выходить из группы, потому что играть за них я смогу, только начиная со стадии плей-офф. И все это на максимальном уровне сложности.
0,7% з 600 доларів ніби непогана сума.
В первой попытке Куба отправляется в группу С с Хорватией, Англией и Бельгией, которая становится нашим первым соперником.
Плюс комісія, якщо вийде 3 долара з цієї угоди, це дуже непоганий спред.
Навес на Лукаку, ничего себе!
2 долара.
И вот он, первый гол!
Тобто, уявіть собі, ця монетка, цей актив ходить вже декілька днів.
Гол оказался очень крутой, но он был единственный в этом матче. Я максимально удивлен, что Бельгия забила всего лишь один гол.
Тобто він відкриває позицію, закриває позицію.
После каждого поражения меня будет ждать наказание.
Даний актив може мені в день принести від 15 до 50 доларів.
Призовой банк будет пополняться на 2000 рублей после каждой попытки. И финальную сумму мы разыграем в конце видео.
І таких карточок, ми називаємо це карточки, можна відкривати, наприклад, по Мексу 5, по Бінксу 2.
И самое время обратиться к колесу позиций. Кто же у нас будет первый? И это вратарь. В целом здесь все карточки довольно крутые, но давайте откроем номер 4.
Тобто у вас є повністю інструмент, ви дивитеся, розумієте, яку кількість карточок ви можете відкривати.
Это Джанлуиджи Доннарумма. Отличный вратарь, который, к сожалению, на данный момент покинул ПСЖ. Как вы думаете, в какой клуб он отправится?
Якщо у вас таких карточок декілька і актив ви набрали один, другий, третій, в день ми, я і мої партнери, хто торгує, заробляє від 50 до 250 доларів.
Пишите в комментариях. В следующей нашей попытке мы попадаем в группу с Португалией, Францией и Россией. И первый же матч против команды Криштиану Роналду. В целом матч проходил без опасных моментов, но во втором тайме у бельгийцев появился шанс забить гол. Если они забьют, это будет просто максимальная сенсация.
Тобто зараз я також набрав монетку Flow, ви можете звернути увагу, в діапазоні 4,89 я набрав її.
Эрнандес, пас обратно. Какой? И это что это вообще за удар? Вот и контратака Бернардо. Ой-ой-ой-ой-ой, Куба-то не возвращается в защиту.
Open Spread, Enter Spread в мене 4,87, Close Spread 3,2.
Кстати, португальцы-то не особо в атаку бегут. Кутиньо. Дальше на Ляо. Ну это, скорее всего, да.
Якщо дана монетка зараз опуститься до зони 3,2, мій PL складе близько 15-20 доларів.
Первый гол. И снова мы проигрываем со счетом 1-0. Крутим колесо позиций и получаем теперь с вами страйкера. Позиция страйкера очень важна, и давайте в этот раз Выберем карточку под номером 2, и это Кильян Мбаппе.
Така монетка в день може ходити декілька разів.
Спешу обрадовать всех настоящих футбольных фанатов.
Тобто з часом ви починаєте розуміти, прислухатися, слухати, хто як торгує, і гарно заробляти.
У Total Football наконец-то состоялся официальный релиз. Если вы еще не знаете, то Total Football — это полноценный футбольный симулятор с официальной лицензией РПЛ.
Це не фінансова порада, це не кнопка бабло, забуваємо це, тут потрібно працювати.
Собирай состав из любимых игроков российской премьер-лиги и звезд мирового футбола, чтобы соревноваться с другими игроками и получать крутые награды.
Але якщо ви зрозумієте цей інструмент, я вважаю, він є найкращим на даний момент в цьому ринку, де можна заробляти.
Выполняя задания и играя матчи, ты сможешь прокачать своих игроков и сделать команду еще сильнее. И все это абсолютно бесплатно. Также в релизной версии было добавлено несколько новых режимов.
Тому що я вже говорив, більше 8 років в крипті я торгував на ф'ючах, де успішно депозит, як правило, зливається.
Рейтинговый матч-менеджера, в котором игроку предстоит создать свою команду, продумывать тактики игры и улучшать состав через развитие игроков. Тут каждый матч напрямую будет влиять на ранг и рейтинг игрока.
Це всім відомо. Маленька частина трейдерів, тобто, на мій погляд, близько 1% тільки заробляє.
Прояви себя в этом режиме и получай щедрые награды и ресурсы для развития своей команды. Еще разработчики сделали эксклюзивный турнир РПЛ Кубок Чемпионов.
Всі решта 99% люди депозит зливають.
Выбирай любимую команду российской премьер-лиги и постарайся завоевать кубок. Попутно получая награды за победы в матчах.
Так що, якщо вам цікавий цей контент і ви хочете бути частиною команди CryptoMAN, ласкаво просимо, ставте вподобайки під ютубчик мій, пишіть коментар, ставте дзвіночок.
Для еще большего погружения в атмосферу футбольного праздника разработчики пригласили российского комментатора Дмитрия Шнякина. Теперь у нас есть возможность насладиться атмосферой матча РПЛ на все 100%. Дорогие зрители, добро пожаловать на трансляцию сегодняшнего матча. Помимо этого, разработчики добавили эксклюзивные празднования игроков РПЛ и звезд мирового футбола.
Я думаю, на наступний раз контент буде набагато цікавіший, де я попробую показати, на яких монетках я заробив найбільше, покажу, і покажу, як я в реальному часі взагалі шукаю спреди і торгую.
И, кстати, прямо сейчас в игре проходит ивент звезды ЛЧ. По итогам Еврокубков игроки получили тематические карточки. Штрафные Райса, победный гол Лаутара и молниеносные атаки Дембеле. Все это воссоздано в Total Football.
Ставимо дзвіночок, ще раз нагадую, повідомлення, пишіть, чим побільше, задавайте питань, буду радий на них відповісти.
Также в игре стартовал ивент Season Star. Лучшие игроки в сезоне 24-25 в РПЛ и других лигах получили улучшенные карточки на основе своих выступлений. Помимо этого были добавлены уникальные баннеры и плакаты болельщиков.
Всім па-па, надіюсь, я плюс-мінус доніс до когось інформацію і буду бачити вас в себе в телеграм-канальчику.
Хочу отметить, что игра отлично работает даже на самых слабых устройствах. Так что немедли скачивай Total Football прямо сейчас.
До речі, для того, щоб цією, скажімо так, справою займатися, тут, на жаль, потрібні кошти.
Все нужные ссылки и промокоды с бонусами я оставил для тебя в описании. В этот раз мы отправляемся в группу Б, где Уругвай, Испания и Германия.
Тобто, якщо ви вирішили, що тут можна без якогось депозиту цю справу розпочинати, сюди можете навіть не приходити.
И первая встреча у нас как раз таки против Германии. Конечно, Мбаппе хоть и жесткий, но соло вряд ли он разнесет команду соперника, но кто знает, в принципе.
Це як бізнес.
Так, пас на Мбаппе. Мбаппе должен забивать.
Потрібна інвестиція.
Да, первый гол сборной Конго на чемпионате мира.
Вже в деталях я на всі питання відповім.
Ну все, походу, ребята, мы теперь начнем забивать.
Окремо з кожним я виділяю на кожного партнера по 15 хвилин, де відповідаю на всі ваші запитання.
Это уже что-то новенькое. Посмотрим, как на это отреагирует сборная Германии. И тут же контратака. Доннарумма Сени.
Так що пишіть, хочу арбітраж, хочу CryptoMAN, буду вас бачити в себе в команді.
Ничего себе перехват. Опасный пас на Мбаппе. Это 2-0. Что творит эта французская легенда?
Всім па-па!